В ефірі новини, далі у випуску. Всесвітній день друку відзначають 8 січня. Рятує життя захисників. Історія бойового медика Анатолія Касьяна. Погода на найближчі дні. Вітаю з вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 8 січня орієнтовно такі: 1 мільйон 215 тисяч 900 осіб особового складу, 11 тисяч 521 танк, 23 тисячі 874 одиниці бойових броньованих машин, 35 тисяч 874 артилерійські системи, 1596 реактивних систем залпового вогню, 1269 засобів протиповітряної оборони, 434 літаків, 347 гелікоптерів, 102 тисячі 74 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4137 крилатих ракет, 28 кораблів, 2 підводних човна, 73 тисячі 336 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4037 одиниць спеціальної техніки. Правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт щодо 74-річного жителя Ізмаїльського району, який завдав своєму онуку тяжкого ножового поранення. Подія сталася наприкінці жовтня минулого року у місті Кілія під час побутової сварки. За даними слідства, чоловік ударив 28-річного родича ножем у груди. Потерпілого з проникаючим пораненням госпіталізували медики. Поліцейські затримали зловмисника та вилучили ніж, яким було скоєно злочин. Фігуранту інкримінують умисне тяжке тілесне ушкодження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Наразі він перебуває під цілодобовим домашнім арештом і йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Всесвітній день друку відзначають 8 січня. Цей день присвячений визнанню досягнень у технології набору тексту і заохоченню людей вдосконалювати свої навички набору тексту. Дату свята пов'язують з 1440 роком, коли Йоганн Гутенберг винайшов книгодрукарську машинку. Подробиці дивіться далі.
Всесвітній день друку або Всесвітній день машинопису відзначають 8 січня. Це свято мистецтва та майстерності набору тексту. Він підкреслює важливість набору тексту в нашому повсякденному житті від особистого спілкування до професійної діяльності. Цей день присвячений визнанню досягненню технологій з набору тексту та заохочення людей вдосконалювати свої навички. Принцип одержання відбитків письмових знаків за допомогою тиснення був відомий вже в стародавньому Єгипті та державах Межиріччя, де за тисячі років до нашої ери вироблялися печатки з ієрогліфами.
Також у Китаї 6 по 8 століття способом ксилографії, різьблення по дереву, виготовлялися цілі сторінки текстів. Але цей метод друку не був продуктивнішим, ніж рукописний. Потрібне було принципово нове рішення, і ним стала ідея створення рядків тексту з окремих літер. Дату свята обрано на честь 8 січня 1440 року, коли друкар Йоганн Гутенберг винайшов книгодрукарську машинку. У 1452 році він розпочав друкування Біблії, першої великої книги, технічно та естетично досконалої для того часу. Впродовж 3 років виготовив 180 примірників, з яких до нашого часу збереглося 48. Два з них знаходяться у британській бібліотеці, електронні копії яких можна переглядати та порівнювати онлайн. Саме Йоганну Гутенбергу належить пріоритет створення усього типографського процесу у цілому. У 15 столітті винахід літер став вагомим відкриттям в історії світової техніки. Це привело до революції у друкарстві, масового друку книг, їх здешевлення і по праву вважається найважливішою подією того періоду. Він відігравав ключову роль у розвитку епох Ренесансу, реформації, науково-технічної революції та поклав матеріальну основу для сучасних процесів поширення знань у маси. З часом друкарські машинки еволюціонували, ставали більш портативними та ефективними, що призвело до їх широкого використання в офісах та серед письменників наприкінці 1800-х років. 1970-ті роки ознаменували нову еру в наборі тексту з появою персональних комп'ютерів. Цей технологічний процес приніс значні зміни в те, як ми набираємо текст, зробивши процес швидким та точним. Всесвітній день друку – це важлива подія, яка вшановує еволюцію друку та його вагому роль у сучасній комунікації. Це день, щоб оцінити досягнення в технології набору тексту та мотивувати людей вдосконалювати свої здібності до набору тексту. Юлія Петлацюк для програми новин.
Урочиста церемонія вручення відомчих відзнак. 8 січня в Ізмаїльському районі відбулася церемонія нагородження військовослужбовців за мужність, відвагу, героїзм, проявлені під час захисту України. Нагороди вручили голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Радіон Абашев та Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко. Почесними відзнаками нагороджено Олександра Данілова почесною відзнакою «Золотий хрест» за відвагу, честь та незламний бойовий дух. Олега Дімова почесною відзнакою «Комбатантський хрест» за мужність у боротьбі за батьківщину. Олександра Пєйкова почесною відзнакою «Комбатантський хрест» за мужність у боротьбі за батьківщину. Дениса Рябова медаллю за поранення за мужність і героїзм під час виконання бойових завдань. Ці відзнаки є знаком поваги та вдячності всього українського народу нашим захисникам. Окремо заступниця голови Ізмаїльської РДА Марина Деной під час зустрічі нагадала військовослужбовцям про види допомог та виплат, на які вони мають право відповідно до чинного законодавства. Вона детально роз'яснила порядок їх отримання, надала перелік необхідних документів та проінформувала, до яких установ слід звертатися для оформлення відповідної підтримки. Щиро дякуємо нашим воїнам за віддану службу, силу духу та віру в майбутнє України.
Анатолій Касьян служить у Державній прикордонній службі України на посаді бойового медика 8 років. З початку повномасштабного вторгнення чоловік став на захист країни, побув на різних напрямках, де ведуться бойові дії, зокрема на Херсонщині, Донбасі, Сумському напрямку та на Курщині. Про шлях військового у медицину, роботу під обстрілами та віру в перемогу далі у сюжеті.
Рятує життя захисників на фронті. Анатолій Касіян служить у Державній прикордонній службі України на посаді бойового медика вже 8 років. Медичну освіту здобув на тимчасово окупованій території, де тоді проживав.
Після закінчення медичного училища я пішов до Державної прикордонної служби України і почав служити вже з 17-го року. Служив до 21-го включно, звільнився півроку десь, і я вже знову мобілізувався. Тобі ж не зміг сидіти вдома, коли йшло повномасштабне вторгнення.
Повномасштабне вторгнення застало Анатолія в місті Одеса. Про перші обстріли чоловіку повідомила мати, яка залишилася на окупованій території.
Ну, я не повірив спочатку, думаю, ма, лягай, спи, все добре, які обстріли, що тут ти таке говориш. І вже потім мені написали мої колишні військовослужбовці, з якими я служив, що почалось повномасштабне, що вони виїжджають з-під обстрілів.
Після початку вторгнення чоловік вирішив мобілізуватися та пішов служити до 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського в Ізмаїлі. Прикордонник побував на різних напрямках, де ведуться бойові дії. Найперший виїзд був на Херсонщину після деокупації правого берега. Там Анатолій вперше надавав допомогу важкопораненому.
Перший мій навіть такий поранений був. Він зараз звільнився, в нього друга група нашої інвалідності. Ну і тобі ж зазнав поранення дуже таке добре, я б сказав би, серйозне. Ну, я, виходить, був розміщений десь хат через 5-6 від його, там, де він проживав, ну, де він дислоцирувався. І я почув, що просвистіло, жахнуло так добре, і почув крик, і одразу побіг, взяв свій рюкзак і побіг надавати допомогу. Прибігши, я побачив, що в нього множинні ВОСПи, що в нього травматична ампутація пальців, коліно перебите. Ну, тобі ж швидко турнікети, загрузили його на носілки м'які і швиденько його до лікарні, до Херсонської центральної. І так, це був мій перший такий поранений.
Наступний виїзд був на Донецький напрямок. За словами військовослужбовця, він виявився найважчим серед усіх. Саме там Анатолій отримав поранення.
Другий мій виїзд був трошки такий неудачний. Ми зазнали там з нашої застави дуже багато поранень, дуже множинні були поранення різні. Були такі, що одразу люди на місці помирали.
Ну, тобі ж в одній норі, ну як нора, ну, по пояс десь нора знаходились, ну, два військовослужбовця. Поруч приліт, один 200 з порогу, а другий контужений і таке.
Загалом у чоловіка було чотири бойових виїзди. Окрім Херсонщини та Донецька, він встиг побувати на Курщині та у Сумській області.
Взагалі, за ці 4 роки, що зараз будуть повномасштабно, у мене вже 4 бойових виїзди, на які я не пропускав ні одного. Перший – це Херсонщина, другий – Донбас, третій – Суми і четвертий – Курщина. Повернулись, відпочили трошки, що нам дали. Зараз відновлюємося і далі десь їхати.
У перервах між відрядженнями прикордонник пройшов курси бойових медиків та санітарних інструкторів Британії. Він зазначає, найголовніше для бойового медика – залишатися спокійним та врівноваженим у будь-яких ситуаціях.
Бойовий медик має бути дуже спокійний і холодний на рахунок всього. Дуже потрібно бути холодним і тоді ти справишся навіть на психологічному рівні з цим всім. Бо якщо дуже багато думати, переживати, ну все, чого доброго не буде. Все йде на час, а час, самі розумієте, це золоте правило всій медицині.
Анатолій планує продовжувати службу далі. За його словами, найбільше він мріє про перемогу, мир та світле майбутнє для України.
Вже 8 років за спиною служби і десь іти, що то шукати, і тим паче безперервний. Півроку, я вважаю, це не є перерив великий такий, що ти забуваєш. Так. Тому, скоріш за все, буду залишатись служити далі. Я мрію, що після нашої перемоги наша країна буде дуже сильно розвиватись, будуть поважати всіх ветеранів, але нас дуже багато буде після війни. І я надіюсь, що ніхто нас не забуде.
Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Христина Лангольв для програми новин.
Українські та молдовські прикордонники спільно патрулюють кордон. Прикордонники України та Республіки Молдова провели чергове спільне патрулювання на окремих ділянках державного кордону, зокрема на Вінниччині. Такі заходи мають системний характер і здійснюються відповідно до двосторонніх міжурядових домовленостей. Спільні патрулювання проходять по обидва боки кордону та спрямовані на запобігання порушенням, протидію контрабанді, незаконному переміщенню осіб і своєчасне реагування на можливі загрози. У Державній прикордонній службі України зазначають, що співпраця з міжнародними партнерами сприяє посиленню прикордонної безпеки відповідно до європейських стандартів.
Оператори БПЛА Державної прикордонної служби України на півдні виявили та уразили позиції та техніку противника. За допомогою FPV-дронів бійці знищили ворожі укриття та антенне обладнання, позбавивши окупантів зв'язку та можливості спостереження. Державна прикордонна служба України продовжує давати гідну відсіч ворогу та є невід'ємною складовою Сил оборони України. Після аномально теплого початку року Україну накриває різке похолодання. Уже з 8 січня синоптики попереджають про активний циклон, який принесе снігопади, хуртовини, ожеледицю та небезпечні погодні умови в більшості регіонів країни. Дивіться далі. Початок січня в Україні відзначився різкими погодними контрастами. На Ізмаїльщині перші дні нового року стали аномально теплими через надходження повітряних мас із півдня. 6 січня максимальна температура повітря сягнула 15 градусів з позначкою плюс, що стало новим температурним рекордом для цієї дати за весь період спостережень із 1945 року. Втім, уже 8 січня синоптики прогнозують суттєве погіршення погодних умов. За даними Українського гідрометеорологічного центру, активний циклон із південного заходу принесе в Україну сніг, хуртовини та ожеледицю. Сильні снігопади очікуються у Закарпатській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях. У Київській, Чернігівській та Черкаській областях прогнозують мокрий сніг із дощем, ожеледь та налипання мокрого снігу. Пориви вітру в окремих регіонах сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Жовтий рівень небезпеки через ожеледицю оголошено на дорогах західних і північних областей, а також у Вінницькій та Черкаській областях. Помаранчевий рівень небезпеки діятиме в день 8 січня у Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. Там прогнозують сильний сніг, хуртовини та снігові замети. На Одещині, зокрема на Ізмаїльщині, невеликі опади розпочнуться ввечері 8 січня та триватимуть до ранку. Вдень дощ чергуватиметься зі снігом, а наприкінці дня опади повністю перейдуть у сніг. Температура повітря поступово знижуватиметься. Наприкінці тижня вночі очікується до 10 градусів морозу. На автошляхах уночі та вранці місцями можлива ожеледиця. Мешканців регіонів закликають бути уважними, дотримуватися правил безпеки на дорогах та враховувати різку зміну погодних умов. Будьте обережні та бережіть себе. Лілія Кострова для програми новин. А як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 43 гривні 4 копійки, продати за 43 гривні 30 копійок. Євро купівля 50 гривень 35 копійок, продаж 50 гривень 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 9 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси морозу, вдень 0,2 градуси тепла. В Одесі хмарно, з проясненнями. Вітер східний 4-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3 градуси морозу, вдень 1-2 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.